Яку духовку купити, щоб зекономити кошти, гарно пекла, була хорошої якості, радувала дизайном, не морочила голову потім по ремонту, була новою і, звичайно, не за усі гроші світу. Довезли хороший відомий виробник Гюнтер Хауер, як ви бачите, в чорному кольорі, зроблений для Німеччини. Гарний дисплей, замок від дітей, повна комплектація, дві деки сітка, по функціоналу, звичайно, що є конвекція, гриль, подвійний гриль. Виглядає неймовірно гарно. Для поціновувачів, в кого є трішки більше коштів, трішки інакша модель, відрізняється візуально, як ви бачите, нема ось цих накладних алюмінієвих вставочок якось тут, але є телескопічні направляючі. Вони йдуть в цій шафі, ось в упакуванні, потрібно буде самому поставити. Чи хто буде встановлювати. Телескопічні направляючі, хто знає, це, друзі, ось така річ. Ось так буде виїжджати у вас дека. По дуже хорошій ціні духові шафи. Різниця між ось цією і ось цією, візуальний вигляд, ось ці вставки і телескопічні направляючі. Також до них комплект може бути ось така мікрохвильова піч, теж не за усі гроші світу, з дисплеєм з розморожуванням, всередині з нержавіючої сталі та навісним грильом. Техніка повністю новенька, даємо на неї гарантію і є офіційне обслуговування в Україні. Надаємо гарантію, відправляємо новою поштою. Приходить дуже якісно запаковано в ось таких коробках, в пінопласті, целофані, доїде до вас без пошкоджень. Для того, щоб замовити, посилання в шапці профілю на наш телеграм-канал, підписуйтеся, телефонуйте, відправимо новою почтою, надамо гарантію. В наявності є як і бюджетні варіанти стокових духових шаф, а також є топові наші вірпули, які ви усі полюбляєте.